З другим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олена Чанцева-Коваленко. Сьогодні у новинах ви побачите наступні події з життя Шостки. Шостка стала осередком зльоту аграріїв. Тверда співпраця сумської керамеї. Загадкові сюжети кольору Євгена Рапути. 10 вересня в Шостці стартував сьомий всеукраїнський зліт учнівських і виробничих бригад аграрних трудових об'єднань. Протягом наступних 3 днів учасники з усіх куточків України, в тому числі представники нашого міста Глухова та Ямполя, показуватимуть свою роботу з трудового виховання. Урочисте відкриття заходу вразило своїм розмаїттям талантів і нашу знімальну групу. 10 вересня по обіді фоє Шосткинського центру естетичного виховання було схоже на доглянутий та майстерно викоханий город. Адже врожай з усіх куточків України на вишитих рушниках та вплетених кошиках представили людям діти та дорослі, які обрали аграрну стежку своїм життєвим хобі. Воно, на думку мера міста Миколи Ноги, є вкрай корисним для людини.
Посадка растений, вирощування – це дуже цікаво і дуже-дуже-дуже, ну, позитивно впливає на, якщо стрес великий, таке інше. Я задоволений тим, що в наше місто приїхала така велика кількість делегацій, і ми з задоволенням їх приймаємо і з задоволенням будемо один одного вчитися.
Завідувач сільськогосподарським відділом Національного еколого-натуралістичного центру Міністерства освіти і науки України Микола Пінчук підтримав думку мера Шостки, озвучивши головну мету зльоту.
Це, перш за все, обмін досвідом серед учнівських трудових об'єднань, тому що в Україні зараз багато різних форм об'єднань.
Вчитися один в одного в рамках сьомого всеукраїнського зльоту учнівських виробничих бригад трудових аграрних об'єднань загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладів щорічно могли представники різних областей України. Цьогоріч прийняти учасників зльоту випало Сумщині і саме нашому місту. Про участь Шостки в цій події розповідає директор Шосткинської станції юних натуралістів Сергій Корнієнко.
Шостка сьогодні має прийняти дуже добре наших дорогих гостей з усієї України. Їх приїхало майже 17 делегацій. Це досить поважне зібрання, яке представляє всю нашу державу. Нам приємно те, що до нас приїхали представники юнатівського руху з усієї України. І наше завдання сьогодні входить дуже Гарно їх прийняти.
Заслужила Шостка таку шану завдяки перемозі ямпільців у торічному зльоті, зазначає директор Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю Лариса Тихенко.
Сьогодні в нас в області відбувається знакова подія для нашої області. Ми приймаємо учнівські виробничі бригади з усієї України. Це сталося завдяки тому, що в минулому році наші діти, діти з Ямполя, отримали гран-прі на державному рівні.
Від Сумщини презентували себе і глухівчани, і тріумфальний Ямпіль, завдяки зусиллям яких наша область гордо посідає сходинку переможців. Сергій Мерцалов, директор Ямпільської районної станції юних натуралістів, пишається закладом позашкільної освіти, який працює вже більше 40 років.
76 кружков, 12 профилей и больше 996 детей. Это мы делаем, ну, занимаются дети во всех школах района.
Вихованці Ямпільської районної станції юних натуралістів також приїхали до Шостки. Діти із захватом діляться враженнями від того, що на даний час для них є найцікавішим у житті.
Я займаюся на станції натуралістів в ланці «Юний аптекар». Тут є багато цілющих рослин, які можуть вилікувати здоров'я, допомогти менше хворіти. Особливо вони можуть допомогти взимку, коли люди багато хворіють на грип та різні захворювання.
Я ходжу до станції юних натуралістів, ходжу до ланки «Юний фермер». Я зі своїми друзями вирощуємо кролей.
Я на станції юних натуралістів ходжу до ланки «Зеленбуд». Ми вирощуємо та реалізуємо розсади квітково-декоративних культур, озеленюємо території організацій, підприємств, установ, розробляємо проекти озеленення, займаємося науково-дослідницькою роботою.
Олег Деревенко до Шостки приїхав з півдня України, з Болградського району Одеської області. До зльоту хлопець підготував не тільки щедрий врожай, а й національний костюм болгарського народу. Юний Олег вирішив одягнути його як доказ того, що можуть власними руками на уроках праці пошити його однокласниці.
Бессарабия – многонациональный край, где живут болгары, украинцы, русские, гагаузы, молдаване. Я болгарин, я представляю болгарскую нацию. Это типичный болгарский костюм.
Протягом наступних 2 днів Олег та більше сотні інших учасників зльоту матимуть змогу насолодитися культурно-розважальною програмою та екскурсіями визначними історичними місцями Сумщини, які, на думку Лариси Тихенко, директора Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, доведуть, що Шостка може і має можливість приймати всеукраїнські заходи.
Ми пишаємося тим, що вже на початку даного заходу керівники делегації, які приїхали з усієї України, захоплені тим, в якому закладі ми розпочинаємо цей захід, захоплені нашою гостинністю. І я впевнена, що поїдуть вони від нас з бажанням повернутися на Сумщину ще.
У Сумах тепер випускають суперміцні будівельні блоки. Такий продукт привабливий не лише для споживачів, а й для інвесторів. На відкриття нової лінії виробництва до Сум приїхали дуже далекі і дуже поважні гості. Співпрацю з закордонними колегами на міцність перевіряла наша сумська колега Світлана Паламарьова.
Нову лінію виробництва на Керамеї відкрили в інтернаціональній атмосфері. Гості приїхали аж із-за океану та Європи. Кнопку «Пуск» натиснули разом із керівником області в знак успішної співпраці. От і поїхали блоки на український та закордонний ринок. Потужність нової лінії близько 30 тисяч блоків на добу. Оцей поки що м'який і схожий на шоколад матеріал вже скоро стане надійною опорою для чиєїсь оселі. А ще опорою для розвитку Сумщини, адже такі клінкерні блоки – продукт номер один у Європі. Попитом користуються завдяки надзвичайній міцності. Секрет – додавання тирси в матеріал.
Це органічна добавка, яка вигорає в процесі випалу і створює такі пори, як пористому шоколаді, всі знають, що це таке. І всі знають, що <clears throat> повітря є найкращим теплоізолятором. В стіні цей матеріал веде себе ідеально, він абсолютно сухий.
На нього ж можна ложити і пліти, все. Тобто він не як обичний. І за счет хорошої глини, різних компонентів глини, він міцний становиться.
Міцнішою стає і співпраця з закордонними інвесторами. Сьогодні вони зацікавлені у фінансуванні виробництва Сумщини, адже для цього є належні умови.
Є клімат для інвесторів в Сумській області. Сьогодні представники Посольства Сполучених Штатів Америки тут, представники Європейського банку розвитку і реконструкції тут, представники голландської компанії тут. Тобто тут сьогодні приклад, яким чином можна підтримати інвестора у взаємодіях між владою та бізнесом.
А інвестор взаємодією задоволений. Керамею поповнив ще на 10 мільйонів доларів. Загальна вартість проєкту – 15. Та кажуть, такі кошти того варті.
Тому що це підприємство виробляє продукт високої якості за розумну ціну і має можливість доступу на закордонні ринки. Та будь-які інвестиції потребують підтримки з боку влади. Саме тому я дякую владі, особисто губернатору, за забезпечення належних умов для інвестування. Ось чому наш вибір – Сумщина.
Закордонні колеги все більше вкладають у Сумщину. За роки незалежності область отримала 422 мільйони доларів, половину з них за кілька останніх років.
Художник від Бога – саме так можна назвати Євгена Рапуту, творчі роботи якого представлені на виставці «Загадкові сюжети кольору», що відкрилася днями у музеї Шосткинського казенного заводу «Імпульс».
Уся трудова діяльність Євгенія Михайловича пройшла на оборонному підприємстві, де він обіймав посаду художника-оформлювача. Але тільки вийшовши на заслужений відпочинок, митець повністю розкрився як творча та обдарована особистість. Переконалася у цьому і моя колега Світлана Ковальчук.
116 картин Євгена Рапути прикрасили стіни виставкової зали і ще розмаїття виробів з бісеру та деревини. Особливо виділяються роботи, виконані в техніці корнепластика, а також величезна колекція значків, зібраних митцем за останні 40 років. Малювати Євген Михайлович почав ще в дитинстві. Щоправда, опановувати майстерність художника йому доводилося самотужки. Єдиними його вчителями були майстри світового живопису Ілля Репін, Василь Суріков і Віктор Васнецов, картини яких і зараз залишаються для шосткинця своєрідним еталоном та зразком для наслідування.
Если смотреть, каждая тонкая деталь, которую они делают, естественно, стараюсь перенимать и себе. И я стараюсь рисовать природу, но я рисую уже не так, как они стоят и этюды рисуют, а просто беру фотоаппарат, сфотографировал и уже делаю композицию, а потом подбираю тона уже, когда находясь уже на природе.
Художник зізнається, що на етюди вирушає лише у тому випадку, коли збирається по гриби, ягоди або на риболовлю. Саме тоді він відчуває особливе натхнення і може написати картину за одну добу.
Времени вечно не хватает. То из-за отсутствия желания, нет вдохновения. Вот как говорит, а есть такое, что вот занятость очень большая, особенно по осени, вот, когда уборка урожая.
Намагається знайти себе Євген Рапута і в портретному живописі. Декілька експонатів він представив на розсуд публіки. Втім, вважає, що ще не досяг досконалості у цьому виді образотворчого мистецтва. Паралельно майстер опановує скульптуру.
Стараюсь делать бюсты животных. У меня есть две работы, уже люди видели. Ну, вроде получается.
Привітала колишнього капсульчанина з відкриттям першої персональної виставки начальник відділу кадрів ШКЗ «Імпульс» Валентина Черкай. За її словами, роботи Євгена Михайловича беруть за душу і спонукають інших людей до творчості.
Большое вам спасибо, что вы выставились у нас, свою персональную выставку сделали, потому что наш музей очень посещаемый. Позадумаются, может, кто-то еще что-то будет, творческое вдохновение кого-то озарит.
Також керівник вручила автору вернісажу грамоту за підписом директора заводу «Імпульс» Євгена Чернова за активну участь у проведенні виставки декоративно-ужиткового мистецтва «Загадкові сюжети кольору». Згадав про заслуги цеху номер 9, в якому колись працював пан Рапута, його начальник Микола Петрущенко.
Середина 70-х годов особенно, начало 80-х, в цехах очень было принято оформление. И там были партийные уголки, и были уголки отдыха, и комнаты досуга.
Поэтому было оформлено очень красиво. И еще где-то в 1977 году цех получил звание цех высокой культуры, качества, культуры производства, качества труда и за оформление.
Сьогодні винуватець урочистостей далекий від тих часів, коли агітаційна тематика вважалася верхом досконалості, бо його теперішня пристрасть – пейзажі. На багатьох його роботах зображені краєвиди рідної Шосткінщини, які змушували глядачів подовгу затримуватися біля кожної картини. А неперевершені зразки декоративно-ужиткового мистецтва наче самі просилися до затишної української оселі.
Всесторонне, талантливый, всесторонне. Ведь он не только картины свои выставил, он выставил и работа по дереву. Я восхищаюсь этим человеком, по-доброму завидую его таланту.
Природа вообще обалденная, конечно. Видно, что ему нравится природа, и он ее рисует.
Мне очень понравились все работы и картины, все прекрасно, но больше всего, как, наверное, любую женщину, хозяйку, мне понравились вот доски декоративные, они не только красивые, но они еще поучительные. Они вот там даже с поговорочками есть.
Молодец, мастер, это надо талант, терпение, чтобы все делать.
У відвертій розмові Євген Михайлович зізнався, як з віком почав розуміти, що повинен залишити щось після себе, аби його діти, онуки і правнуки бачили, чого він досяг у своєму житті.
Если человек пришел в этот мир, так он после себя что-то должен оставить, чтобы люди. А так, если каждый задаст вопрос себе, что ты оставишь после себя, если уйдешь в мир иной, что? Поэтому я так и решил, что после меня осталось что-то хорошее.
Творча спадщина Євгена Рапути настільки неосяжна, багатогранна і професійна, що митцем можуть пишатися не тільки його рідні, а й усі шосткинці, небайдужі до світу прекрасного.
11 вересня відзначається День усікновення голови Іоанна Предтечі та Хрестителя Господнього, тобто День смерті Іоанна, або, як кажуть у народі, Головосіка. Це свято більш відоме серед віруючих під назвою Іван Пісний, бо церква встановила в цей день одноденний піст. Звідси і його народна назва. Цього дня суворо дотримуються посту, не варять борщу, і це єдиний протягом року день, коли гріх їсти борщ. У цей день не можна різати нічого, що нагадує собою голову. Якщо зрізати головку капусти цього дня, вважають віруючі люди, то з неї може потекти кров. Нічого не можна рубати сокирою і пиляти пилою. Віруючі люди в цей день не беруть у руки ножа, навіть хліб ламають руками. Збирають останній цвіт звіробою, заливаючи його горілкою, і тримають як ліки протягом року.
Чи сприятиме фітотерапевтичним заняттям погода на середу, дізнаємося з нашого прогнозу на 11 вересня. Протягом всього дня небо над Шосткою буде малохмарним, можливі невеликі дощі. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 19 градусів. Вночі показники знизяться до плюс 10. Вітер змінних напрямків 1-2 метри за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Вересень каже, посієш жито на поспіх, воно і вродить на посміх. Тож намагаємося робити добрі справи вчасно. Нагадую, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Побачимось!